Сьогодні ми передаємо 7 комплексів радіоелектронної боротьби для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Придбані ці комплекси радіоелектронної боротьби за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість близько 2 мільйонів гривень. Тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що, друзі, даєте нам постійну можливість допомагати нашим силам оборони. Я думаю, що ми всі свідомі того, що тим самим ми насправді допомагаємо собі і своїм дітям. Зазначу, що це чергове придбання саме засобів РЕБу. Ми з минулого року дуже активно над тим почали працювати. Купували засоби РЕБ, РЕР різної модифікації, автомобільні, індивідуальні, окопні, різних модифікацій, різної вартості. І продовжуємо це робити, тому що це ті засоби, які насправді бережуть життя наших воїнів. Це чергове придбання засобів РЕБ і чергова передача. Паралельно з тим у нас залишається активною робота в частині придбання і власної збірки FPV-дронів різної модифікації, а також БПЛА. БПЛА квадрокоптерного типу, гексакоптерного типу, літачкового типу. Наразі ми маємо низку оголошених тендерів, наразі продовжуємо FPV збирати самостійно, тому і наступного тижня, і в подальші тижні подібних передач по FPV, по БПЛА, по РЕБу, по РЕРу буде ще чимало. Працюємо далі, робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони.